Давайте подивимося, що вам потрібно знати просто зараз. Що ви маєте знати, що ви маєте почути. Ой, якась змія у ваш дом вхожа, лізе і лізе по картам. А тут ви, як ніби цій зміюці, цю дорогу перекриваєте по картам. Уже вона не зможе до вас попасти. Можливо, хтось десь кудись уїжджає, або просто дороги такі зміюці ви перекриваєте. Ну, хтось уходить з вашого життя. Людина, яка дуже багато попила з вас крові, нервів. Можливо, вона десь уїжджає, наприклад, там колега, яка замучила з роботи, уходить, да? Чи сусідка, чи родичка якась кудись уїжджає, і от вам скоро стане набагато легше. Все, ви зможете своє серце лікувати, да? І ніхто не буде як до вас лізти. Це ключовий момент для вас. Чи ви, може, десь уїжджаєте, але ваші дороги розходяться з людиною якоюсь, яка от просто не давала вам жити, не давала вам спокою. А тепер у вас відкривається можливість, і ви будете сяяти, ви будете жити так, як вам хочеться. Оце саме головне. Хай так і буде.